Привіт, я масажист Марат Муканов. Я покажу вам свою масажну техніку Гойда-Гойда. Головний рух в цьому масажі – вільне гойдання та похитування. Це просто наче яблука Ньютона. Коли будь-яке фізичне тіло, наприклад, рука або нога, вільно падає, воно знаходиться у стані невагомості. Якщо я підкидаю та відпускаю вашу кінцівку, ви почуєте в неї відсутність ваги, легкість, як на гойдалці або під час стрибка з парашутом. Гойда-гойда – це наче маленький політ, дуже приємне почуття. І чим глибше розслаблені м'язи, тим довше і приємніше задоволення. Гойду-гойду виконують руками та за допомогою тканинних стрічок. У стрічці тіло розслаблюється ще глибше, ледь не до стану сплячої людини. Але це не сон. Це масаж гойда-гойда. Масаж гойда-гойда почався з дитячої гри в лисичку, де лисиця з народної казки прикинулася мертвою, а чоловік перевірює, це правда чи хитрість. Тут роль лисички виконує доросла модель, а я перевірюю, чи все розслаблено, чи нема спротиву моїм рухам, чи нема ніякої напруги. Бо тут має бути вільний рух. Гра в лисичку – парадоксальна гра. Тут, щоб виграти, треба не напружити, а розслабити всі м'язи. Дитина хоче виграти, все більше розслаблюється і поступово засинає, що дорослим і треба. А ну-ка перевірю коліно. Ага, один нуль на мою користь. Так, ще раз. Діти швидко вчаться грати в лисичку. Розслаблено поводить себе навіть якщо рухи складні. Коли руки, наприклад, розслаблені, вони падають абсолютно безболісно. Можна не тільки кінцівки рухати, а й все тіло. І тоді розслабляється вже все тіло. Діти обожнюють цю гру.
Я починаю сеанс масажу гойда-гойда з такого тестування рук, як вони розслаблені. В фіналі ще раз перевіримо і порівняємо. Сеанс зручно починати з такого руху. Крутиться стегнова кістка. А потім можна підкидати всю ногу, і коли нога падає, людина відчуває в неї невагомість, легкість. Звісно, підхоплювати ногу треба м'яко, без звуку. Тут падає коліно, розкривається таз, розслабляється область кульшового суглобу. Я наче граю коліном в волейбол. Фіксую стопу своєю рукою. Махи ногами можуть мати будь-яку амплітуду, і маленьку, і велику. Можна підняти ноги за пальці, це теж визиває приємні почуття. Робіть цей прийом нахилом корпуса, а не силою своїх рук. Робота з руками. Рука має рухатися вільно, в будь-якому напрямку, без спротиву. Прошу людину не намагатися вгадати, куди я поведу руку. Хай перебуває в моменті. Тут я рукою наче катаю тісто. Так і називаю цей елемент. Іноді буває корисним підкласти під плечовий суглоб свою руку.
Уважно слідкуйте, щоб людина не ударила сама себе. М'яко підхоплюйте руку. Тоді людина не буде напружувати лікоть. Коли попрацювали з кожною рукою, працюємо з двома одночасно. Наприклад, катаємо тісто. Цей елемент називається хрест. Хрест не обов'язково робити симетрично. Розслаблені руки падають безболісно, комфортно. А тепер прошу людину розслабляти плечі і груди, вільно дихати. Танцюємо циганочку. Прийом діагоналі. Тягну, тягну, відпускаю. Довго тягну, відпускаю вільне падіння. Слідкуйте, щоб голова залишалася на татамі. Тягну і відпускаю уже все тіло. Переходжу до прийому перекат. Поступово людина розслабляється все більше. В такому положенні на боці можуть легше піти і стретчинг, і мануальна терапія.
Або можна збільшити амплітуду і темп. Тут я показую, як перекочувати людину м'яко і без зусиль. Зверніть увагу, що руки у моделі постійно закинуті за голову. І не робіть це як механічну процедуру. Пам'ятайте, що це гра з лінивою кішечкою. Ніяких маніпуляцій з руками не було. Ніяких розминань, ніякого лімфодренажу, ніяких тригерних точок не розминалося, ніякого стретчингу. Людина просто дала поводити своїми руками, у неї вже легкі руки розслаблені. Робота на боці. Цей прийом називається карусель. Вісь обертання – великий вертлюг. Піднімайте корпус так, щоб не було звуку тертя о татамі. Не піднімайте корпус рукою. Піднімайте корпус нахилом свого корпусу. Тоді все буде легко. Підкидання гомілок. Дуже простий елемент. Розслаблюються квадріцепси.
Прийом дельтаплан. Тут ми імітуємо вільне падіння. З якою силою розгинати людину, користуйтеся здоровим глуздом. Такий самий дельтаплан, тільки замок на потилиці. Слідкуйте, щоби не ударити людину обличчям по татамі. Починається робота зі стрічками. Той самий дельтаплан. Знов замок на потилиці. І знов підкидання гомілок. Крутимо стегно. Працюйте корпусом, а не руками. Цей прийом я називаю ластівчин хвіст. Сильно розвантажується поперек. Як сильно розгинати людину, з якою амплітудою працювати, використовуйте здоровий глузд. Дуже простий елемент – велосипед. Розслаблюються хамстринги і квадріцепси. І знов розкривається таз, падає коліно. Фіксуйте стопу своєю стопою. Крім горизонтальних махів ногами, я роблю ще махи в вертикальній площині. Цей елемент я називаю павичевий хвіст.
Робота з тазовим поясом спочатку схожа на мексиканський масаж рібозо. Повільно підняв, повільно опустив. А в гойді-гойді я повільно піднімаю і відпускаю вільне падіння. Частина торсу падає і розслабляється. Знов контрольовано піднімаю і контрольовано відпускаю, щоб людина звикла. А потім починаю відпускати вільне падіння. Такий самий принцип працює в прийомі діагоналі. Повільно підняв, відпустив вільне падіння. Тобто я організую вільний рух. Стрічка елегантно перетворюється на дві. Половинки я використовую для роботи з руками. Тут крутиться плечова кістка. Далі я гойдаю руку на різних рівнях. Поступово збільшую амплітуду. Оберт уже на сто вісімдесят градусів, уже на триста шістдесят, повний оберт. Цей прийом називається метелик. Головне протипоказання – травми обертальної манжети. Прийом кайдани.
Ще раз покажу, як робиться метелик. Збільшую амплітуду сто вісімдесят градусів, триста шістдесят градусів. Зверніть увагу, ліву руку я кручу своєю лівою рукою. І знов кайдани. Такі самі рухи можна робити і без стрічок. Уже знайомий елемент хрест. Робота на боці. Прийом футбол. Ногами фіксуєте спину. Схожий прийом для двох ніг. Русалчин хвіст. Не нахиляйтеся, працюйте корпусом. Широка стрічка використовується для прийома поклони. Поклони робляться тільки вперед. Не перерозгинайте людину назад. Стійте вертикально, працюйте тільки корпусом, а не руками. Прийом карусель. Головне правильно розмістити людину у стрічці і підняти її корпус. Хай політає. Сеанс завершено. І знов тестування рук для порівняння з тим, що було на початку. Зазвичай ефект вражає. Більшість прийомів гойди-гойди на татамі легко адаптуються для роботи на масажному столі, навіть якщо людина лежить під покривалом.
Дуже цікавий досвід і дуже приємно, дуже сильно розслабляє.
Все дуже сподобалося. Я зрозуміла, що таке вільне падіння в масажі. І тепер я думаю, що я з легкістю зможу будь-кого заколисати.
Ти не відчуваєш свого тіла і лежиш просто як наче в паралельному всесвіті якомусь.
Релакс, дуже приємно і робити досить легко. І людині, пацієнту дуже класно. Так що супер.